За даним фактом було розпочати кримінальне провадження за статтею 229 «Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування». У рамках його розслідування правоохоронці провели санкціонований обшук у нежитловому приміщенні, де розташувався підпільний цех.
В ходе обыска было обнаружено и приостановлен деятельность цеха по незаконному изготовлению спортивной одежды с незаконным использованием чужой торговой марки «Adidas». В ходе обыска было обнаружено и изъято более 5000 единиц готовой продукции, швейное оборудование, ткань, фурнитура, различные трафареты с торговой маркой «Adidas» на общую сумму более 2 миллионов гривен.
Згідно з вище вказаною статтею, вказані протиправні діяння караються штрафом від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією і знищенням відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувалися для її виготовлення. Наразі правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Слідство триває. Тетяна Бажанар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабия ТВ.